Як справитися з нав'язливою критикою від близьких, коли ти творча людина? Вчитися малювати, писати, грати на музичному інструменті або розвивати будь-яку творчу навичку – це процес, який потребує свободи, впевненості та власного досвіду. Іноді близькі люди, бажаючи допомогти, починають давати поради, критикувати або вказувати, що правильно, а що ні. Особливо це важко, коли людина не розбирається в темі, але впевнена у своїй професійній точці зору. Важливо розуміти, такі ситуації трапляються часто і не обов'язково пов'язані з поганими намірами. Людина може щиро думати, що вона допомагає, але насправді її втручання може сплутувати, знижувати впевненість і заважати творчому процесу. Чому це неприємно? Вони оцінюють замість того, щоб підтримувати. Ти питаєш, як це виглядає, а отримуєш: ти робиш неправильно. Або не питаєш і отримуєш відповідь, якої не потребуєш. Лізуть без запиту. Це відчувається як втручання в особистий простір. Не розбираються в темі. Навіть з добрими намірами їх поради можуть бути недоречними або заважати процесу. Зниження мотивації. Коли постійно чуєш, що не так, втрачається задоволення від процесу. Основні принципи поведінки. Визнання добрих намірів. Почни з того, що розумієш, що близька людина хоче допомогти. Скажи: я знаю, що ти хочеш допомогти і ціную твою турботу. Не знімає це напруження і показує, що ти бачиш її добрі наміри. Потрібно відділити намір від дії. Можна м'яко сказати, що втручання зайве. Я розумію, що тобі здається, що це краще, але мені важливо робити по-своєму, щоб вчитися і розвиватися.
Тут немає звинувачень, тільки чесне пояснення своїх відчуттів. Також м'яке віддзеркалення. Коли людина лізе з критикою, можна акуратно показати, як це виглядає збоку. Ого, дякую за пораду. Я прямо відчуваю, як моє натхнення зростає. Ага, це потрібно виправити чи залишити. Тут я й гублюся. Ця техніка показує ефект їх дії, не викликаючи конфлікту і не ображаючи людину. Говоримо про себе через я. Фокусуйся на своїх відчуттях, а не на помилках іншого. Коли мені дають поради без запиту, мені важко зосередитися на своєму процесі. Або можна сказати, мені важливо пробувати різні варіанти самостійно, щоб навчитися. Що ще може допомогти? Контроль участі. Встановлюй межі. Хто і коли може давати поради. Мов, дякую, я дам знати, що мені знадобиться порада, або я поки експериментую, твої коментарі зараз відволікають. Це показує, що ти сама обираєш, коли приймати чужу думку. Далі. Гумор і легка іронія. Жарт допомагає знизити напруження і м'яко показати проблему. Ого, я прямо відчуваю себе твоїм проєктом. І засміятися. Або слухаю уважно, а потім спробую по-своєму. Гумор працює краще, ніж агресія. Близька людина бачить ефект, але не ображається. Також послідовність. Головне повторювати один і той же підхід. Віддзеркалення через гумор або м'яке віддзеркалення. Я повідомлення про свої відчуття або встановлення меж, коли критика відволікає. З часом близька людина починає розуміти, що твоє творче поле – твоя зона відповідальності, і втручатися без запиту не потрібно. Коли близькі втручаються у твій творчий процес, визнавай їхні добрі наміри, м'яко показуй, як це впливає на тебе, використовуй м'яке віддзеркалення та гумор, встановлюй межі й контролюй, коли приймаєш поради. Такий підхід дозволяє зберігати стосунки, захищати свій простір і отримувати задоволення від творчості, не перетворюючи процес навчання на стресову ситуацію. Джерело здоров'я.